Так дім без хазяйки, як без коріння стебло, так і без гурту село, без гурту громади нема і поради, а слово до слова і вийде розмова. Заходьте ж, бо люди, вам є що сказати, побачте, почуйте народні таланти. Заходьте в господу, село наше чесне, живи і возрадуйся, роде наш чесний.
Рідне село, тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де соняшник світить чоло, і полями, де соняшник світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Рідне село, рідне село, і зорю, і росу, і зорю, і росу, я любов до землі, я любов до землі, все життя пронесу. Все, що бачу, навкруг це мені проросло. Все, що бачу, навкруг це мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, моє рідне село, моє рідне село.
Доброго дня, дорогі друзі!
Доброго дня, шановні гості і всі присутні, хто завітав на наше свято, яке подарувала нам історія і час.
Наше сьогоднішнє свято ми назвали «Уклін тобі, моє село». В цій простій, нехитрій назві заключається і головна мета – вклонитися вам, всім жителям територіальної громади, добрим словом та гарною піснею.
Від громади до громади проходить районна акція «Мистецтво одного села», присвячена дев'яносторіччю утворення нашого району. Тому саме сьогодні, в День села, представлено самобутню і неповторну творчість умільців нашого села.
Тож вітаємо всіх зі святом!
Вітаємо всіх зі святом!
Розквіта моя країна, де під небом журавлиним, мій Дніпро й мої Карпати, степу даль, сторона моя єдина, моє сонце Україна, моя радість і моя печаль. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів звідусіль, буде пісня рідна, буде мій сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, збережи в добрі нашого народу щастя оберіг. Це земля моя країна, роду нашого коріння, де горить життя людського, ясна свіча, щоб козацькому народу, та й не було переводу, бо в моєму серці ти одна. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб в нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято Друзі світу всі, буде пісня рідна, буде квіт пісні, заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, збережи в добрі нашого народу, щастя оберіг. На-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на. На-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на, на-на-най-на-най-на.
Село – наш дім, наше коріння і доля, наша кровність і материнська пісня. Наше село – розбуджені до свідки, духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство, це частина нашого серця. Рідне село – це ми з вами.
Кожна господа, кожен дім має свого господаря. У нашому селі господарем є наш сільський голова, який зранку і до пізнього вечора завжди в роботі, піклується про те, щоб наше село процвітало. Ми з великим задоволенням запрошуємо до вітального слова сільського голову Григорія Івановича Якимчика та депутата районної ради Світлану Анатолівну Кубляк, яка теж піклується про добробут жителів села, переймається їхніми проблемами.
Дорогі жителі нашого села, сьогодні в нас дійсно велике свято. Свято, яке ми підтримуємо акцію від одного села до іншого, мистецтво одного села до іншого. Наше село славиться, бага-, найбільше багатство це нашого села, це є люди. Адже вони своїми руками створили все це, що є тут у нас. Я сьогодні хочу привітати усіх із святом села, побажати міцного здоров'я, щастя, добробуту, миру, злагоди у кожній домівці, щоб ви жили багато, щоб у вас було все, щоб були спокій, мир і добробут. Хочу сказати, що наше село існує з тисяча п'ятсот тридцять сьомого року. Це чотириста, чотириста сімдесят шість років по наших архівних під-, підрахунках.
Думаю, що ми будемо справляти круглу дату найближчим часом, це чотириста вісімдесят років. І ми доживемо до цього, що будемо краще жити, тому що наша мрія – це щоб і моя мрія така, щоб ви всі, і ми всі жили якнайкраще з кожним днем. З кожним днем у нас покращується і з кожним роком е, соціальна сфера. Школа нова відкрилася, будинок культури приводиться більш-менш належний вигляд, ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт при-, приділяє велику увагу і всьому іншому для того, щоб було в нас краще жити. Тому я вам усім бажаю тільки щастя, добра і, і всього найкращого.
Дорогі односельці, шановні гості, дозвольте мені теж вас привітати зі святом нашого села. Для нас воно найкраще, бо воно наше село. Де є такі красиві росяні ранки, як в нашому селі? Де є такі красиві краєвиди, такі гори, на яких росте сон трава? Тільки в нас, бо це наше село, в якому ми народилися, в якому ми виросли, в якому юність пройшла, в якому зараз проживаємо і дітей виховуємо. Отож, вітаю вас усіх у зі святом. Бажаю в кожну домівку достатку, здоров'я, благополуччя, щоб наше село багатіло, а люди веселіли. І нам сьогодні особливо приємно, що до нас на свято завітали наші почесні гості.
Доброго дня, шановні рівненчани. Я маю сьогодні за честь від імені себе особисто, від імені районної державної адміністрації, від імені районної ради, депутатського корпусу щиро і сердечно привітати вас із прекрасним днем, Днем села, із святом Івана Богослова. Хочу вам сказати, що я вже декілька разів був у територіальній громаді, але сьогодні я побачив те, що саме основне багатство, саме основне наповнення, сама найбільша суть нашого українського народу – це є справжня, справжня, підкреслюю, сільська громада. Справді, у вас сама найкраща школа в районі. Сьогодні ви відкрили один із самих найкращих, а можливо навіть і найкращий музей. Сьогодні ви привели до ладу і цю роботу продовжуєте, що стосується фельдшерсько-акушерського пункту. Сьогодні ваш будинок культури заслуговує мати право називатися одним із самих найкращих сільських будинків культури в районі, а можливо навіть не тільки в районі. І сьогодні я побачив, що люди, котрі тут проживають, мають честь і мають гідність справді любити своє село.
Безперечно, у нас є величезна кількість різноманітних питань і проблем, і нам є над чим працювати. Разом з тим, я хочу вам сказати, що сьогодні наш район отримав на мільйон триста тисяч гривень різноманітного обладнання і начиння на кожен ФАП і на кожну амбулаторію. Але в нинішньому році район, і бюджет районний, і обласний, і ті сільхозвиробники, які сидять в цьому залі присутні, витратили майже чотири з половиною мільйони на те, щоб наша соціальна сфера ставала кращою. Я думаю, що в такого народу, де є такі діти, де є таке бажання, де є така пісня, є таке слово, де є такі різьбярі, де випікається такий хліб і вишивається такий рушник, обов'язково є майбутнє. І ми всі разом зробимо все від нас залежне і все можливе, щоб з кожним днем кожен з нас, кожен з нас відчував себе все кращою, більшою, потужнішою і справжнішою людиною. І ми обов'язково всі разом з вами це зробимо. Я хочу побажати вам добра, щастя, здоров'я, благополуччя, усіляких гараздів і всіляких задоволень. Нехай Господь обов'язково тримає над кожним з вас і над кожною, над кожною родиною долоню і оберігає від всього недоброго і злого, а тільки буде благодать і щастя. Кажуть, що в кожної людини на плечі сидить ангел добра на лівому і ангел сліз на правому. І їх вічна суперечка визначає суть долі кожнісінької людини. Я хочу щиро вам побажати, що нехай в тій суперечці завжди перемагає той, що хоче доброї долі і сміється, а той, що плаче, то тільки від щастя і справжнісінького задоволення. Віка вам здоров'я, усіляких гараздів, і нехай з вами завжди буде Господь. Зі святом вас!
Шановні друзі, дорогі рівнянці, сьогодні ми також хочемо з Віктором Дмитровичем виконати почесну місію нагородити наших визначних видатних майстрів вашої територіальної громади. Ми робили це на День Незалежності, коли святкували в районі двадцять другу річницю Незалежності. А всім вашим майстрам ці нагороди, як кажуть, нагороди знайшли своїх героїв. Ми хочемо вручити саме сьогодні. І ще для вручення нагород я попрошу на сцену вийти, запросити сільського голову Григорія Івановича і грамотою районної державної адміністрації та відділу культури і туризму районної державної адміністрації нагороджується Грималюк Ольга Іванівна.
Дякуємо за ваші золоті руки, за ваші чудові і прекрасні вироби. Луп'як Любов Миколаївна, художниця. З бісеру, і малювання, і вишивка, і все-все, що можна знайти в мистецтві. Цим володіє Любов Михайлівна. Антонюк Надію Васильівну. Також такою грамотою нагороджується різьбяр Грималюк Володимир Григорович. Я хочу сказати, що Володимир Григорович незмінний учасник народного аматорського чоловічого колективу «Рівненські козаки». Так що він не тільки має справу з деревом, а це і духовно багата людина. Також такою грамотою нагороджується Корначук Петро Васильович.